Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси і не зламалась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Божими називатись можем. Самого Творця, а не земних царів. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкошах прожити щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це плакати і з вірою молитись. Це недоспані ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилившись, щоби Господь почув на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простить і обігріть, на насмішку відповідь не дати, для Христа життя все посвятить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддавши сироті. Це стояти у проломі, коли так сильно хочеться присісти. Це служити людям щиро в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму. Це пройти Христа шляхом кровавим, залишитись вірним йому. Бути вибраним не так уже й легко. Жити так, як жили вони, християни, які йшли за Христом далеко в тюрми й кандали. Це прості і хлопці, і дівчата. І вони хотіли щастя мати. Так, вони були такі, як нині ми. Та за щастя їм було вмирати, свою молодість губити у тазі, шматок хліба на 10 ділити, плакати ночами в тузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами залишили на землі. На кістках їх дороги будувались, на сльозах позводили мости. Це ті старці, вкриті сивиною, які пронесли віру скрізь роки. Їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки. Це заплакані старенькі наші мами, які знають, чого варта віра на землі. Вони не раз прощалися з синами, вони дочок поховали у землі. Це є вибрані. Їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбована на життєвій карті. Вони вибрані були, такі, як нині ми. Вони плакали й ночами молились, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозима Бог для нас цю церкву дарував.
Церква вибрана, Христова наречена, Духом Божим запечатана навік, муки ти пройшла, і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли віки, століття за плечима. Що на завтра, діти Божі, жде? Будь же вибраною, агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь уже гряде. Слава Господу!